Доброго дня! Мене звати Кристина Висовень і я акторка. Мені 22 роки, мій зріст 175 см. Я закінчила університет Тараса Шевченка за спеціальністю ведуча програм телебачення. Наразі навчаюсь на магістратурі за спеціальністю журналістика та медіакомунікації. Досвід роботи у кіно в мене з 10 років. Це серіали, реклами, фільми. Були головні ролі у рекламах «Епіцентр», «Мейкап», для мебельного магазину Silk, для американського застосунку Media Miners, для магазину Коло. Також з серіалів це «Ловець снів», «Майже одружені», «Право на зустріч», «Містичні історії». 6 років займалася спортивно-бальними танцями, 1,5 роки східними і 2 роки професійним плаванням займалася, тому можу куди завгодно нирнути, стрибнути, це не проблема. Вмію кататися на роликах, ковзанах, велосипеді, самокаті. Також я дуже мобільна, в мене є своє авто, тому можу приїхати куди завгодно. Також я ходила на курси акторської майстерності на кіностудію «Фільм.ЮА» і на курси дубляжу. У 17 років мені запропонували прийти на кастинг «Київ вдень та вночі». Я дуже любила цей проект і дуже хотіла зіграти там роль, але мені було 17 років, а там була вікова категорія з 18 років, тому, на превеликий жаль, я не пішла на кастинг. Але зараз мені 22, я вирісла і буду дуже рада прийняти участь у вашому проєкті. Я дуже самовпевнена, я харизматична, я швидко вивчаю тексти, я швидко входжу в різні ролі. До речі, мені завжди давали роль спокійної дівчини, але я завжди хотіла зіграти роль самовпевненої, такої оторви, так би мовити. Тому дуже дякую вам за увагу, буду рада співпраці. Гарного і тихого вечора.